Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами в студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю, Олександре!
Вітаю вас.
Америка не має грошей для нової військової допомоги Україні. Про це заявив Джон Кірбі, що допоки Конгрес не проголосує, нічого вони нам запропонувати не можуть. Окрім цього, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав, що Україна не має плану Б у випадку, якщо партнери перестануть постачати нам військове озброєння. Що ж нас чекає найближчим часом?
Немає плану Б, важливо сказати, тому що ми розраховуємо на план А, що все ж таки ця зброя буде надходити. А ситуація наступна.
Тобто це як політичний меседж, тобто ми не розраховуємо ні на що, окрім вашої допомоги, так?
Тут справа в тому, я вам скажу, що, знаєте, що дуже багато зараз пішло з різних там публікацій, ще крім того, до цього напередодні, наприклад, CNN почала публікувати, скільки Україна здатна протриматись без допомоги США. І там вони говорили до червня 2024 року. Мені BBC, інші медіа телефонували, запитували протягом цих кількох днів, а що буде, якщо патріотів ракет не буде? Я задаю запитання, а чому їх має не стати, якщо ми чуємо повідомлення, що їх будуть виробляти, і багато інших питань. Тобто це все, звичайно, нагнітається, і дуже важливо в першу чергу заспокоїти ситуацію, пояснивши наступним чином, що на сьогоднішній день Україна отримує ще багато видів озброєння, які були з попередніх пакетів допомоги. Тобто ми їх зараз тільки отримуємо. Ви, мабуть, бачили висновок Кільського інституту економіки німецького про те, що Україна у 2023 році не отримала всю обіцяну зброю від партнерів. Та, яка була обіцяна ще з кінця 2022-го, потім пакетами 23-м, не один Рамштайн. Ми це доотримали.
Там більше того, там Кільський інститут показав, що, здається, в третьому кварталі і в четвертому взагалі рівень допомоги впав до рекордних показників.
Він впав, ну так, це дійсно так, ви праві, але він впав ще з інших показників. Він впав через те, що країни, які входять в формат Рамштайну, деякі із цих країн просто віддали все багато, з чого вони мали, і, відповідно, вони не виробляють і найближчим часом не поставлять. Але загалом це все постачається. Тобто, перше, Україна зараз не без зброї. Так, нам її недостатньо, так, у нас є проблеми, так, нам потрібно більше. Це дійсно факт, і це підтверджується обставинами на фронті, але Україна не залишилася без зброї. Взагалі, це перший момент, який треба розуміти. Навіть пакет, який був нещодавно, 250 мільйонів доларів, він теж постачається Україні від США. Другий момент. Ми чекаємо, що все ж таки рішення про допомогу буде проголосовано. Від цього залежить ситуація безпекова і в Україні, і в Ізраїлі, і на Тайвані, тобто в основних партнерів Сполучених Штатів Америки. Коли він буде проголосований, я сподіваюся і вірю, що це буде в січні, тобто це вже буде цього місяця. Це другий момент. До цього у нас є можливості, плюс є Європа, яка нас страхує, і вони самі про це заявили. І це третій момент, що європейські компанії готові на цей короткий період часу, поки в США пов'язані з передвиборчими подіями ось ці моменти, забезпечити нам те, що нам буде потрібно. Ну, як мінімум, Німеччина могла би надати ракети «Таурус», не чекаючи рішення пакетів там про голосування допомоги тощо, чи інші країни, артилерійські снаряди. Подивіться, зараз Німеччина уклала контракти з Rheinmetall на 6,5 мільярдів євро. Зараз укладений контракт на виробництво тисячі ракет для систем «Петріот», які будуть в Європі. Тобто це буде вироблятися в Європі. Зараз Норвегія і країни Північної Європи виділили понад 1 мільярд доларів сумарно Україні допомоги. Німеччина, Британія, Франція, кожна країна окремо. Польща роблять свій вклад. Тому це дає нам можливість протриматись. Це третій пункт. Четвертий пункт. Як буде ситуація розвиватись далі, ми маємо бути готові, що цей рік буде таким складним, тому що він там передвиборча гонка в США. Але, до речі, я дуже чекаю цього пакету допомоги від США на 60 мільярдів, тому що буде цікаво спостерігати, як будуть розвиватись події. Тому що мені здається, що вони можуть піти таким чином, що певна допомога почне йти активніше від США, наприклад, ті ж самі атакамси, які ми давно чекаємо, і багато європейських партнерів відреагують, надавши ті ж самі німці Тауруси, британці і французи додатково Скальпі Джі, Storm Shadow і так далі. Тому багато чого від цього залежить.
От, власне, як ви сказали, дійсно, що ми раніше чекали, що Німеччина передасть нам Таурус, як Америка передасть Атакамс. Америка передала перші Атакамс, Німеччина так і не зробила крок назустріч Таурусу. І взагалі, якщо так поспостерігати, ви кажете, що ми зараз отримуємо зброю, яку ще по старих контрактах, по старих обіцянках, вона короткострокова. Все ж таки, можу помилятись, але, здається, найбільшим каталізатором допомоги від інших країн все одно є США. Вони на неї рівняються.
Так.
І от ви вірите, що, скоріш за все, в січні все ж ця допомога буде проголосована.
Так.
Адже це важливо ще чим? 60 мільярдів цих вони ж включають не лише військову допомогу, але й економічну, яка нам необхідна.
Так. Так, безумовно, тому що вони надають нам макрофінансову допомогу, з якою ми використовуємо для соціальних виплат, економічних, в тому числі для виплат нашим військовим. Зокрема, це теж дуже важливо. Але є ще один дуже актуальний момент. Знаєте, на ньому теж треба загострити увагу, що Ніхто з нас не буде знімати відповідальності того, що і Україна має докладатися і робити кроки по виробництву зброї, по нарощуванню виробництва боєприпасів, снарядів, різних систем озброєнь. Звичайно, ми не можемо зараз виробляти, мабуть, ракети до системи «Петріот». Так, ну це треба розуміти. Але виробляти щось інше, наприклад, ті ж самі дрони, чи зрештою реалізувати нашу ракетну програму, це ті кроки, в яких потрібно рухатись. Тобто все одно, після візиту, до речі, президента України Володимира Зеленського до США, там були окремі зустрічі, які присвячені були виробництву зброї, і були заяви про те, що США чекають від України кроків. Ну, а Україна, в свою чергу, заохочує американських виробників реалізовувати спільні проекти. Що, в принципі, теж правильно, тому що в них є технології, які можуть бути передані по ліцензії, відповідно, і ми можемо спільно щось виробляти. Тому це вже завдання і для нас, і так само наша відповідальність.
Давайте перейдемо до наступної теми. Україна днями пережила декілька наймасштабніших комбінованих повітряних атак як дронами, так і крилатими ракетами. Але енергетична інфраструктура майже не постраждала. В основному удари припали на цивільні об'єкти. Росіяни так і закладали, так і планували це.
Ну, справа в тому, що у нас було два масштабних удари, я підкреслюю масштабні, тому що і так удари по прифронтових територіях Херсону, Харкову, Запоріжжя відбуваються доволі таки часто, на превеликий жаль. А якщо ми говоримо про повітряні, саме з повітряними системами і з кінжалами, їх було два. Це 29 грудня. Якщо ми беремо 29 грудня, особливістю було те, що, звичайно, мета, яка ставилась, це просто терористичний удар. Я так і кажу, це ракетний терористичний напад Росії. В першу чергу, тому що така кількість ракет, яка скеровується на велике місто, вона так чи інакше буде спричиняти руйнування і жертви серед цивільного населення. Чи це б ви не цілили в критичну інфраструктуру, чи це б військові об'єкти, чи ще кудись. Так от, що зробила Росія? Вони дійсно скерували частину своїх ракет на об'єкти оборонної промисловості, принаймні думали, що там щось знаходиться. В результаті в Києві був пошкоджений об'єкт, який використовувався одним із приватних виробників, взагалі не зброї, абсолютно не зброї, а устаткування для виробництва. Там загинула велика кількість людей, на превеликий жаль, цивільних, мирних людей, безпосередньо, які просто виконували функції, просто працювали. Так, і метою було, як вони думали, знайти певні, там, скажімо, десь майданчики, де може вироблятися зброя, дрони, зберігатись, вона складуватись там і так далі.
Але при цьому так само вони цілили в об'єкти енергетичної інфраструктури і так само фактично поцілили просто реально в житлові райони. А от 2 січня фактично можна сказати, що основною мішенню було цивільне населення, тому що ті удари, які були, і ті збитки, які є, і постраждалі, вони знаходилися в основному в житлових будинках або, ну, фактично постраждали їхнє майно там поруч. Тому або цивільні об'єкти, як там автосалони взагалі виявилось. Але так само був нанесений на певний збиток там газопроводу, енергетичній інфраструктурі. В українській столиці було перебиви на кілька годин з водою, зі світлом і так далі, що теж є метою ворога, але це швидко було локалізовано і виправлено, і відновлено. Тому, як мені здається, атаки носять комбінований характер. Перше, це першочергова мета, яка була і залишається, це терор проти цивільного населення з метою деморалізації. Вони все одно залишають першу вимогу. Друге, це об'єкти промислові, які можуть бути задіяні, але частіше вони нічим не задіяні до оборонки. Третє – це енергетичні об'єкти. І, в принципі, ось це є мета. Цілі переслідуються абсолютно, ну, скажімо так, зрозумілі. В першу чергу, якомога більше знищити і нанести збитків. Неважливо, цивільний об'єкт, не цивільний, це не має для них значення. Спричинити руйнування. Друге, посіяти паніку, страх, як думає ворог. Третє, внести певну деморалізацію. Четверте, спричинити реальні наслідки, тобто руйнування і пошкодження, будь-чого. Неважливо, реальні, тому що це в будь-якому випадку наслідки, страждають люди, збиток отримує економіка, власники якихось підприємств і так далі. Тому ось це є ціль. Як вони це зробили? Зробили в двох випадках по-різному. 29 грудня удари були розпорошені територією України по різним містам: Київ, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Львів. А 2 січня це був концентрований удар, якщо про повітряний напад, це в першу чергу Київ, ну і друге місто – це Харків. Ну там більше балістичними ракетами. От ці два міста ворог здійснив потужний обстріл, тобто пішов в концентрацію, мета концентрації цих ударів – це спробувати зруйнувати ешелоновану систему протиповітряної оборони і таки, щоб щось долетіло. Ну, от, власне кажучи, це мета.
Гаразд. Але дивіться, Олександр, це ж вони давно не здійснювали таких масштабних саме ракетних атак.
Так. Угу.
Вони тривалий час акумулювали ці ракети і зараз витратили чималий запас.
Угу.
За попередніми оцінками, близько 500 ракет вони запустили за ці дні. Коли вони будуть здатні здійснювати ще такі масовані атаки?
Я думаю, що найближчим часом.
Там, якщо ми говоримо про 500, це і ракети дронів, але найближчим часом я допускаю, що вони будуть пробувати знову. Тобто, мені здається, що особливістю цих атак буде те, що вони підготували запасів на кілька таких ударів, десь 5-6 загалом ударів, ну всього. Два із них ми вже бачили, як мінімум. І далі вони готуються. Я майже впевнений, що вони готуються найближчим часом завдати ще один потужний удар. І, ймовірно, знову ж таки, під основним прицілом будуть Київ і Харків. Або, можливо, Київ і Дніпро. Ну, тобто, тут уже буде залежати. І подивіться, після того, коли 2 січня був завданий удар, надвечір в Києві була оголошена повітряна тривога і загроза балістики. Фальш-цілі реби працювали. Це одразу проводилася розвідка ворогом з метою встановлення, як передислоковуються, як перегруповуються українські системи ППО, зенітно-ракетні комплекси, радари і так далі. Очевидно, що вони перевіряли, і це вже можна було назвати підготовкою до наступного удару. Тому я думаю, що найближчим часом вони спробують знову ж таки повторити такий масований напад. Ну, тобто, а потім знову ж таки візьмуть паузу, тому що знову треба буде накопичувати.
Гаразд, що говорити, якщо продовжувати тему ракетних ударів і взагалі відповіді, 30 грудня були вибухи у Білгороді. І чимало західних партнерів нормально відреагували на це. Зокрема, от Франція так сказала про вибухи в Білгороді, що Росія – це агресор, Україна має право на самооборону. В Росії, звісно, почало палати, вони почали там відразу погрожувати, говорити, що це так не можна. Але при тому їм можна. І ось виникає от таке питання. Дивлячись на от реакцію і відповідь Заходу, а чи дозволить нам Захід тепер бомбити Росію?
Я вам скажу, що у нас, в принципі, і так немає заборон. У нас є проблеми в іншому. Чим це робити? Розумієте? І як далеко ми можемо досягати? Тобто Захід нам не дозволяє робити це західною зброєю. І бачите, зараз знову ж таки пішли дискусії, чи можна це дозволити Україні робити західною зброєю. Ну, наприклад, от міністр закордонних справ Польщі Сікорський закликав дати таку можливість західною зброєю Україні наносити удари по території Росії. Я вам хочу нагадати, що ще влітку таку заяву робив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Ну тоді, в принципі, на жаль, це закінчилося заявами і рішення про Тауруси ті ж самі так і не були ухвалені. Тому для нас зараз ключове, чи дадуть нам можливість наносити удари, я би доповнив ваше запитання, західною зброєю.
Оце питання залишається поки що відкритим. Сам факт дискусії про це я вважаю дуже позитивною ознакою, насправді. Але чи буде це реалізовано, ну, побачимо. Але в той же час я хочу нагадати, що ще, здається, влітку, якщо я не помиляюсь, було два інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного для Вашингтон Пост. І він там так емоційно доволі заявив, що а чому хтось мені має вказувати, як ми маємо захищати нашу державу? Тобто, чи маємо ми бити по об'єктах ворога на території Росії? Звичайно, маємо. І тепер ми підходимо до наступного моменту. А чим це зробити? І ось тут для нас дуже важливо розуміти, що в першу чергу все ж таки нам доводитиметься покладатись на зброю українського виробництва. Ну і тобто не західного, не ті зразки, які нам передають. Нам треба розраховувати в першу чергу тут на себе. І очевидно те, що ми маємо можливості. Білгород, я вам хочу сказати, що загалом було близько 90 ударів дронами завдано, в тому числі не тільки по Білгороду, а й інших містах. І навіть під прицілом був завод «Кремній-Л» на території Росії, який займається виробництвом комплектуючих якраз до російських ракет. Це я просто до того, що тим, хто там з російського боку, їхня пропаганда намагалась розносити, що Україна намагається вдарити по цивільних об'єктах, Україна шукає військові об'єкти, так як, в принципі, дотримуючись норм міжнародного гуманітарного права. І ось по дронам я бачу, що ми просуваємося. Маю надію, що у нас буде збільшувати кількість засобів ураження. Ну і залишаються ракети. Все ж таки ракетна програма, вона не втрачає актуальності. І вперед аеродромна мережа довкола України, де є військові аеродроми ворога, склади з боєприпасами, логістика. Звичайно, це треба вражати, щоб зменшувати загрози для нас в першу чергу.
Ну от, власне, ви про це згадали. У мене виникає питання, чи може бути новим значущим етапом у війні це перенесення війни на територію ворога?
Так, і я вам хочу сказати, що у нас на території Росії, я це так називаю своєрідно, знаєте, що утворився додатковий театр воєнних дій. І там цей театр воєнних дій, в якому лідируючу роль відіграє українська розвідка, українські спецслужби, які проводять успішні та ефективні операції на території ворога. Ми це бачимо. От, наприклад, свіжа інформація про те, що спалили Су-34 під Челябінськом. Ну, тобто, уявіть собі, де Челябінськ, і вдалося його підпалити. Сучасний бомбардувальник російський. Це важливо. До цього згадайте випадки з підривом тунелю Байкало-Амурській магістралі.
До Китаю той, що веде найбільший.
Так. До цього удари і атаки дронів по різним об'єктам, Псков під ударом, Підмосков'я і інші цілі, які. В тому числі я хочу нагадати, що були коментарі від української розвідки, що деякі з них взагалі запускаються з території Росії. Ну, ми це розуміємо, що... Тобто, я вважаю, що так, і це треба масштабувати наші спецоперації. Це важливо.
Видно, росіянам не вистачає покришок, щоб захистити всі об'єкти військові.
<laughs> Це так.
Наостанок, а от вперше з серпня Росія та Україна провели обмін полоненими. Україна повернула додому 230 захисників. Це, безумовно, чудова новина. Але чому так довго не проводились обміни?
Мені важко сказати, тому що я не знаю всіх деталей переговорного процесу з цього питання. Очевидно, що питання доволі таки чутливе і зрозуміло, що не все так просто там відбувається. Я би взагалі сказав і в першу чергу привітав тих наших українців, які українок, які повернулись з полону, тому що це дуже важливо, вони цього чекали, я думаю, що вірили, що їх не залишать на призволяще, і привітати їхніх родичів, які нарешті дочекалися і мають можливість з ними поспілкуватися. Це дуже важливий, зворушливий момент. Щодо деталей обміну, я вам скажу, що вони мені невідомі, це перший момент. Другий момент, я можу сказати, що це не означає жодним чином, що Україна буде вести якісь зараз перемовини, домовленості, що це якесь потепління з Росією в відносинах, зовсім ні. Я вам хочу нагадати, що попередні обміни у нас проводилися подекуди, коли йшли надзвичайно потужні інтенсивні бойові дії, вони тривають і зараз. І це ніяким чином не впливає і не вплине. Це своя історія абсолютно. Тому можна сказати, що якісь умови, чи означає це, що ми наближаємося до якогось там зрушення, не знаю, якийсь перемовний процес, перемир'я, припинення вогню? Ні. Це йде абсолютно окремим треком, який не стосується ні військової, ні політичної площини, це мені відомо точно. А от щодо...
Але це, якщо можна, Олександре, це стосується, ви кажете, української сторони. Якщо подивитись під іншим кутом, останнім часом дуже багато в західній пресі мова йде про те, що Путін подає, і Путін, і еліти подають сигнали, що, мол, ми готові до перемовин з Україною, ми готові закінчити цю війну. Вони це використовують, відповідно, для своєї пропаганди, ніби щоб і затримати поставки озброєння, і трішки змінити думку. І ось виникає питання, чи не можуть вони от обмін полоненими використовувати для своєї пропаганди, що ось ми йдемо на зустріч, ми хочемо миру, хочемо перемовин.
А ви <laughs> розумієте, вони можуть використовувати, звичайно, вони можуть використовувати. Чи можуть вони використовувати? Можуть. Чи буде це сприйматися саме так? Я думаю, ні. Тому що, розумієте, не можна це використовувати, а потім проводити терористичні ракетні атаки проти українських міст. Тому що це такі атаки ракетні, вони яскраво свідчать, що ніякої готовності до перемовного процесу зараз немає. Вони би хотіли схилити, вони би хотіли натиснути, щоб Україна, можливо, на це йшла, але своєю ж поведінкою вони демонструють, що насправді цього немає. І потім ще один момент. Я вам нагадаю, що були обміни у нас і поверталися з російського полону люди ще до моменту повномасштабного вторгнення російського. Щирість намірів Росії ми побачили. Вони це подавали як можливість потепління у відносинах, як можливість до пошуку рішень тоді ще по реалізації мінських домовленостей чи в нормандському форматі. Зрештою, це призвело до повномасштабного агресивного вторгнення російських військ. Я думаю, це урок дуже такий зрозумілий і очевидний, щоб його засвоїти, і, сподіваюся, він засвоєний, тому якогось політичного чи військового підтексту немає, а вони, звичайно, можуть інтерпретувати як хочеш і будуть це робити.
От, власне, ви навели доволі такі значущі факти. І так само, до речі, вважають чимало наших європейських партнерів і взагалі західних. Зокрема, Джон Кірбі говорив приблизно те саме, що Росія говорить про намір перемовин, а сама влаштовує масовані атаки. Франція теж про це говорила, Англія. Але ось виникає питання, якщо от зараз якась з західних країн почне говорити про перемовини, ніби вірити, що Росія хоче дійсно домовитись з Україною, чи варто брати таку країну як на замітку, що вона просуває пропаганду ворога?
Ну, ви знаєте, все буде залежати від того, як це просувається і як про це говориться. На сьогодні я не бачу, щоб це була думка більшості, насправді, навіть ідея Угорщини, але подивіться, понад те, понад цю ідею, фактично можна сказати, що президент України готовий зустрітися з угорським прем'єром Орбаном, і, в принципі, це теж правильно, і обговорити всі будь-які факти, які там, і пояснити, чому зараз перемовини неможливі. Другий момент. Я думаю, що багато що покаже рівень забезпечення України у 2024 році, тональність і настрої наших партнерів, як вони налаштовані, чи те, щоб Україна здійснила дійсно ривок і звільнила всі окуповані території тимчасово ворогом, чи на те, що ми ефективно оборонялись, виснажили ворога і потім дійшли до якогось припинення вогню вже на тих рубежах, де ми, ну, які території ми деокупуємо і звільнимо. Але взагалі я не бачу перспективу на 2024 рік, поки що принаймні говорити про те, що ці перемовини можуть стати можливими.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!